Стикатися з хамським ставленням водіїв доводиться ледь не щодня, розповідають рівняни. Найчастіше ті не хочуть перевозити пільговиків. А ще часто, відстаючи від графіка, не зупиняються на зупинках. Нерідко лунає на адресу пасажирів і нецензурна лексика.
Не хочуть брати пенсіонерів, вони якби мають їхати по пільговому, і вони просто не хочуть їх брати. Це, це неправильно. Я думаю, вони повинні бути більш ввічливими.
Мені не подобається, що вони розмовляють по мобільному телефону. Ну і не завжди на зупинках зупиняються.
Бувають роздратування тому, що багато на зупинці людей заходить.
Головне, кажуть в інспекції з питань захисту прав споживачів, не миритися з таким поводженням. Передусім необхідно звернутися з заявою, в якій слід зазначити ім'я перевізника, маршрут та автомобільний номер. І найголовніше – скаргу потрібно оформити письмово.
Для того, щоб був результат звернення споживача, краще всього, щоб споживач звертався у письмовому вигляді. Тому ми, тоді ми вийдемо на позапланову перевірку, розглянемо звернення споживача, всі факти, викладені у зверненні, і приймемо рішення.
Відтак, за останній рік працівники інспекції за хамство оштрафували водіїв майже на дві тисячі гривень.
Не закривають очі на проблему і міські чиновники. В управлінні транспорту і зв'язку з нечемними водіями проводять профілактичні бесіди. Втім, нерідко їхнє хамство тягне за собою звільнення, а то і більше розірвання договору із самим перевізником.
У цьому році за ці випадки хамства або такого, навіть два випадки, поодинокі випадки були. І ми були настирливими і зобов'язали перевізників звільнити таких водіїв. Три, п'ять водіїв звільнено в цьому році за ініціативою управління транспорту. А з перевізниками, які, в яких найбільше таких випадків, в цьому році розірвано два, дві угоди. Просто вони припинили свою роботу на маршрутах міста.
Аби і надалі боротися з нечемними водіями, рівнянам радять телефонувати до міськвиконкому.
Є телефон двадцять два двадцять двадцять чотири, є телефон двадцять два сорок один дев'яносто один, які постійно працюють в робочі дні. І у вихідні дні п'ятнадцять п'ятдесят три – це служба міськвиконкому. Туди усі звернення, жодне звернення не залишається поза увагою.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».